Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, сімнадцята глава, з третього по десятий вірш. Сказав Господь: пильнуйте за собою. Якщо ж згрішить проти тебе брат твій, докори йому. І коли покається, відпусти йому. І якщо сім раз у день згрішить проти тебе, і сім раз на день звернеться, кажучи, каюсь, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. Сказав же Господь: коли б ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали смоковниці цій: вирвись і пересадись в море, то вона послухала б вас. Хто ж із вас, маючи раба, який оре або пасе, як тільки він повернеться з поля, скаже йому: негайно йди та возляж їсти? Але чи не скаже йому: приготуй мені повечеряти та, підперезавшись, прислуговуй мені, доки буду їсти й пити, а потім їстимеш і питимеш сам? Чи ж стане він дякувати рабу тому за те, що він виконав наказ? Не думаю. Так і ви, коли зробите все, що вам було наказано, кажіть: раби нікчемні ми, бо зробили лише те, що повинні були зробити. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.